Вітаю, 11 клас. Ми подивимось, як знаходяться похідні деяких функцій. Ми пам'ятаємо, що похідна – це відношення, границя <clears throat> прирісту до прирісту, де дельта х або приріст аргументу <clears throat> наближається до нуля. І подивимось функцію f від x дорівнює c. Це якесь число. Наприклад, f от x або y дорівнює 2, 3, мінус 5, та, це будь-яке число, 1 третя. І якщо ви подивитесь на графік, тобто y при будь-яких іксах, наприклад, дорівнює 2, або f від x дорівнює 2. Ви бачите, що у нас функція не росте, вона постійна, константа. Да? Завжди значення функції або y дорівнює 2 при будь-якому х. Тобто скорость, швидкості зміни цієї функції немає. Тобто швидкість 0. Якщо ми скористаємось цією формулою, да, і підставимо сюди замість f від x плюс 0 дельта x буде c, да, бо завжди ви 2 маєте. Зробили приріст аргументу, все одно f від x нульове теж дорівнює c, тобто c мінус c 0, 0 розділити на дельта x отримали 0. Тому похідна від константи дорівнює 0. Далі, якщо ви маєте функцію f від x дорівнює x, найпростіша лінійна функція. Тут в нас вже, да, ви пам'ятаєте, що це пряма, яка проходить через початок координат, але графік нам тут не потрібний. Знайдемо похідну. І так, ми повинні записати спочатку f нульове плюс дельта x. Да, підставляємо, тобто це x дельта x, да, це ось цей зменшуваний. Далі мінус х, ну і на дельта х. Х 0, дельта х розділити на дельта х – це одиниця, тому границя дорівнює одиниця. Тобто похідна від х в нас функція f від x дорівнює x, похідна одиниця. Подивимось на <clears throat> функцію f від x квадрат. Записуємо приріст функції. Х плюс дельта в квадраті, бо у нас квадратична функція, мінус х в квадраті. Вносимо за формулою х квадрат подвоєний х на дельта х і плюс дельта х в квадраті, х квадрат.
Приводимо подібні: х мінус х квадрат дає нам 0. Далі доданки дельта х як спільним вносимо за дужку, в дужках лишається 2х плюс дельта х. Дельта х і дельта х чуємо. І залишається границя 2х плюс дельта х, де дельта х до нуля. Підставляємо замість х наближається до нуля, тому записуємо дельта х 0. 2х плюс 0 дорівнює 2х. Тобто похідна функції х квадрат це. Якщо б <clears throat> захотіли знайти х дорівнює, механізм був такий же самий. Тут писали куб мінус х куб. І отримали би 3х квадрат. І помітили одне, яке я записала на наступній сторінці. Спочатку я записала все, що було на тій сторінці. Похідна від константи або від числа дорівнює нулю, від х це одиниця. Якщо ви маєте помножити на будь-яке, да, це число, константа, то похідна від х одиниця, це помножити на одиницю, ви отримаєте c. Похідна від х в другої – це 2х. І тепер <clears throat> степенева функція х в степені n. Її похідна дорівнює. Ось дивіться, тут двійка вийшла вперед, а степінь був другий, став перший, зменшилась на одиницю. І для всіх степеневих функцій показник виходить вперед, а тут показник зменшується на одиницю. Якщо ви маєте степеневу функцію якусь помножену на це, на число, да, то це число залишається, ми не звертаємо на нього поки що увагу. Потім n виходить степень вперед, а степень х зменшується на одиницю. Ну, давайте з вами подивимось на номер 12. Функція f від x дорівнює 1 друга х. І так, це в нас 1 друга. Ось вона залишається, це. Похідна від х – це одиниця, 1 друга помножити на одиницю 1 друга. Можна так не розписувати. Да, можна одразу, це просто буде c, бо, ще раз, похідна від х – одиниця. В другому завданні це дорівнює корінь із 5.
Це похідна від х одиниця, корінь із 5 помножити на одиницю, корінь із 5. Далі. G від x дорівнює 3х квадрат. 3 – це наше c. Залишаємо його. Степінь виходить, був другий степінь, виходить вперед, а тут зменшимо на одиницю. Степінь 2 мінус 1. Все 3 на 2 – 6, і тут х в першому степені. Його не пишемо, перший степень. Четверте завдання. Фі від х дорівнює мінус х квадрат розділити на 6. Тут в нас c дорівнює мінус 1 шоста. Далі. Двійка виходить вперед. Степень х зменшимо на 1. Був другий, став перший. Все мінус 1 шоста помножити на 2, 6 і 2 скорочуємо на 2. Тут залишається 3, мінус 1 третя х. П'яте завдання. F від x дорівнює х восьмому. Степінь виходить вперед. 8х, зменшуємо степінь на одиницю, 8 мінус 1 – 7. Шосте завдання. Це в нас мінус 4. Степінь виходить вперед, мінус 4 помножити на 4 і 4 мінус 1 – 3. Все мінус 4 на 4 – мінус 16 х в кубі. Наступне завдання. Х в мінус третьому степені. Неважливо, який степень, додатній, від'ємний, дробовий показник. Правило одне й те ж. Мінус трійка виходить вперед, і від мінус 3 віднімаємо одиницю. Мінус 3 мінус 1 – мінус четверта степінь у похідної. Далі це залишаємо мінус 2, степінь виходить вперед, мінус 2 помножити на мінус 10, мінус 10 мінус 1 і отримаємо 20х мінус 11, мінус 10 мінус 1 мінус 11. Дев'яте завдання. Ось тут функцію f від x дорівнює одиниця розділити на х четвертому. Ми повинні за цією формулою, у нас зараз ось цей випадок, одиниця розділити на х в степені n, записати як х в степені мінус 4. Для того, щоб знайти похідну, ви спочатку функцію повинні записати ось в такому вигляді, щоб не було знаменника. І тепер вже мінус 4 виносимо вперед, мінус 4 мінус 1 мінус 5. Тут також х в шостому в знаменнику, піднімаємо його із знаменника, буде 5х в мінус шостому степені, 5 помножити на мінус 6 мінус 30, х в степені мінус 6 мінус 1 в мінус сьомому. Тут будьте уважні, це дорівнює 1 друга, так її залишаємо. А х із знаменника піднімаємо як х в мінус восьмому.
Мінус 8 в похідній виносимо вперед, одну другу залишаємо. І степень зменшується на одиницю, мінус 8 мінус 1, мінус 9. 2 мінус 8 скорочуємо на 2, тут одиниця, тут залишається мінус 4х мінус дев'ятому. Далі тут це дорівнює 3 п'ятих і х в мінус десятому степені. Виносимо степень 3 п'ятих помножити на мінус 10 і х в степені мінус 10 мінус 1 мінус 11. 5 і мінус 10 скоротили на 5, отримали 3 помножити на мінус 2, мінус 6х в мінус 11. В 13-му завданні в нас дробові показники. Правило те ж саме залишається. 1 третя виходить в похідні вперед, і від 1 третьої віднімаємо одиницю або 3 третіх. 1 третя мінус 3 третіх, маємо показник мінус 2 третіх. На другому, третьому завданні я зупинятися не буду, тут дуже все просто. А ось в четвертому завданні у вас функція φ від x дорівнює корінь п'ятого степеня із х третій. Тут ви спочатку повинні записати корінь через дробовий показник. І ось я нагадую вам формулу, як ми переводимо корінь. M буде в знаменнику, n в чисельнику, тобто степінь кореня в знаменнику. Спочатку записали в такому вигляді функцію і потім застосовуємо правило. Степінь виходить вперед, 3 п'ятих мінус одиниця або 5 п'ятих, 3 п'ятих мінус 5 п'ятих, степень мінус 2 п'ятих. В п'ятому завданні це 1 друга, х знаменника в мінус степені 2 дев'ятих, 1 друга помножити на мінус 2 дев'ятих, і далі мінус 2 дев'ятих, мінус одиниця або мінус 9 дев'ятих, буде мінус 11 дев'ятих. Ну, двійки скоротили, буде мінус 1 дев'ята, х мінус 11 дев'ятих. В шостому завданні спочатку корінь четвертого степеня із х записуємо як х в степені 1 четверта. Піднімаємо із знаменника, буде 7х в степені мінус 1 четверта. Тепер, коли знаходимо похідну, 7 помножити на мінус 1 четверта, в степені мінус 1 четверта, мінус одиниця або мінус 4 четвертих, і степень отримуємо мінус 5 четвертих. Ну, 7 помножити на мінус 1 четверту, мінус 7 четвертих. На сьогодні все. Успіхів вам!